Маю багато ваших коментарів з приводу того, що в мене не пофарбоване волосся. У мене три тижні тому був інсульт. Е, У мене відняло праву сторону. Це коли в тебе рука начебто зараз відходить і працює, і тобі здається, що ти відкриваєш двері, але вони не відкриваються. От я в стаціонарі смикаю ручку і кричу: чого ви зачинилися? Бужу весь стаціонар, кричу там на, на всю больницю. І приходить моя сестра і так легко відкриває, вона легко відкривається. От мені здається, що я можу відкрити, а я не можу відкрити. Ще був такий позор. Я закрилася в туалеті, і мені показалось, ну як я рукою так тик провернула отой вінтик, да? І тут такий мужик біжить в той туалет, так нежданно, смикає ті двері на всю і починає мене матюкати сильно, що я не закрилася. Так що уявіть собі, як се буду собі коси ото красить. І що то буде, яке то буде тяп-ляп. Саме тому я не фарбую волосся, тому що я ну, не можу. У мене я щось не туди, понімаєте, не туди, не сюди. Ходжу у двері, а не в двері. Отаке.